Гарного дня.
Підганяй, будь ласка, себе.
Добре, а ти що, його чекатимеш? Їхатимеш повільно? Добре, давай. Семен, як завжди, не поспішає, потім прискорюється, коли їде. І нас доганяє. Добрий ранок. Сьогодні п'ятниця, попереду 3 вихідних. Отже, сьогодні відпрацюємо і будемо відпочивати. Не поспішаю. Давай швидше. Дуже швидко. Поїхали. З лисичкою. Лія на півгодини раніше сьогодні буде в Алалеї, так званому. Точніше, на групі подовженого дня. Так, лисичка? Отже, 3 вихідних. Великдень тут і понеділок вихідний, я вже про це казала. Мене чоловік запитує, а як же, ну, ти на вихідних не працюєш, а як же підопічні, вони в понеділок теж, ну, мають же ж догляд мати. Це ті маломобільні люди, дуже старенькі, в яких я працюю інколи по вихідних, чергова. Але в святкові дні і в неділю подвійна оплата, тому я думаю, що не проблема знайти моїх колег, які б погодилися попрацювати. З цим немає абсолютно проблем. От в суботу я працювала тільки в суботу, ще жодного разу за подвійну оплату не працювала. В наступному місяці, в квітні, в планері в мене немає субот робочих, принаймні поки що. Зате є одна неділя робоча, тож подивимось, як це все буде. Буде перший у мене досвід такої роботи. Як я кажу, мають заплатити подвійно. Там я 7,5 чи 8 годин буду працювати в неділю. Ось. Тож суттєва надбавка вийде. Ти їх знаєш всіх? О, а у кого це з кишеньок випадають цукерки? Давай швидше, Ліль. Ну, давай, давай. Ранкова прогулянка перед школою.
Просто хочу сказати, що дивлюсь на це, як діти прийшли ранком і граються, щасливі. А я думаю про дітей в Києві сьогодні. І всі дні, і в Україні загалом. Яка ніч була чергова, страшна. І згадую про тих дітей, які ось кілька днів тому з дитячого майданчика в садочку тікали, бо були прильоти. І все це я думаю, коли дивлюся на це щасливе, спокійне життя. Когнитивний дисонанс, як то кажуть. Нехай всі діти в цьому світі знають тільки мирне небо над головою. Коли ж це буде? Буде обов'язково. Так, ось тут дерево починає квітнути. Я не знаю, що це за дерево і що це за квіти. Перший раз, мабуть, ну, бачу, може, не перший раз, але звернула увагу тільки сьогодні. Які квітки тут пухнасті. Окей, в мене є невелика проблема. У мене розрядився робочий телефон, не знаю, як так сталося, не дослідила, не дослідкувала. І тепер в мене зараз новий будинок, а я адреси навіть не знаю. Не те, що відмітити не зможу, адреси не знаю. Треба додому повернутися, хоча б хвилинку підзарядити телефон, подивитись, куди мені їхати. Взяти, звичайно, з собою зарядне. Фух. Сама винна. Зазвичай я вихідними заряджаю, але це щось я там то не до кінця зарядила, то ще щось, і просто забула, що в мене в п'ятницю він не дожив до кінця тижня. Той робочий телефон. Старенький. Так, діти вже в школі, а у Григорія сьогодні велопохід. <clears throat> Вони їдуть в сусіднє містечко. Тут буквально десь 6-7 кілометрів, я думаю, до нього. <clears throat> Ще вони 3 рази будуть їздити в різні походи. Кожен раз буде все довша і довша відстань. Отже, він сьогодні взяв... А, ось вони виїжджають, будь ласка. Якраз. Їдуть і батьки супроводжують. Гришу не бачу, мабуть, він десь позаду ще не виїхав.
Так, а це Гришина вчителька поїхала вперед, обганяє. А, ні, он Гриша попереду двоє. Дівчинка з червоним шоломом і Григорій. Поряд всі в жилетках, всі молодці. Так. І вчителі там перегородили, батьки скоріше перегородили дорогу. І стоять, чекають, поки всі проїдуть. Два класи, тобто десь більше 50 дітей, всі велосипедами, поки всі проїдуть, переїдуть дорогу. Це займає час. Отже, вони весь день будуть їхати. Пікнік – це, ну, перекус, їжу вони мали з собою взяти. Ми підготувалися. Так що веселий день буде дуже цікавий у Григорія. Так, припаркувалася в центрі і тепер дивіться, якими вуличками мені треба пройти. Шукаю адресу. Це називається «Тут живуть люди». Bonjour! Так, щоб ви розуміли, що в Карбоні і такі місцини є. Доволі цікаві. Якось іншим разом. О, це продається? Це продається. Будинок з меблями. Цікаво. Ну, ось так виглядає щось типу сарайчика, який потім переробляють в невеличкі будиночки буквально. Вони можуть навіть 30-метрові виходити на два поверхи або 40 метрів. Цікаво. Провулочок. Всі моя машина.
Ой, їдуть і їдуть. Не встигаєш і сісти в машину. А зараз в мене буде інша атракція. В мене одна годинка перерви. І боншанс для мене, тому що я зараз поїду в соціальний магазин. Він має працювати ще. Ми сьогодні з Марінуель спілкувались, точніше, вона мені розповідала. Вони вчора поїхали з Івет в цей магазин. Якщо ви пам'ятаєте, останні два рази вони мене возили вранці, коли в мене в п'ятницю одна година перша з Марінуель, і вони разом, ми просто цю годину витрачали на те, щоб з'їздити в соціальний магазин. Але вони вчора їздили, ну, мене не запрошували цього разу, і виявилося, що вони вчора їздили. Було дуже багато людей, але було дуже багато продуктів. Власне, <laughs> сьогодні півгодини, мабуть, ранку, час від часу Марі-Ноель мені розповідала, що ж вони там бачили, що вони купили. Ось, і цікавий факт, що вона каже, ти завжди платиш там в соціальному магазині? Кажу, так. А я не платила нічого цей раз, в мене немає грошей, вона ж мені ще 1 євро винна, я потім згадала. Виявляється, ось у нас же там зошити, в яких нас там рахують, записують, скільки ми чого придбали. До речі, можна тільки раз на тиждень приїхати, не можна приїхати, наприклад, в середу. Так, не можна приїхати в середу, а потім в п'ятницю. Все ж це там в зошитах вони від руки ручкою записують, рахують, коли розрахунок роблять з продуктами. І, власне, в цей... Колись в мене таке було, що чи картку, чи пароль я забула, щось не пам'ятаю, що сталося. І вони мені пропонували, ну, дати ось так в борг. Ну, в мене там потім склалось нормально, все я оплатила, але тобто я зрозуміла, що є така можливість. Ну і так як це магазин соціальний, він для таких верств населення, які реально можуть прийти без грошей зовсім попросити їжі, дати в борг. Так, власне, ось так. Ну, казала Марінуель, що там багато було овочів і м'яса, і всього. Ну, цікаво, що залишилось на сьогодні, бо я буду зараз в останню годинку перед закриттям. Тож за ці попередні дні могли там вже все найцікавіше розібрати. Подивимось, я думаю, що все одно вполюю щось цікаве і вам потім обов'язково покажу. Це завжди цікаво, бо не знаєш, як пощастить. Окей.
Мені цікаво, от вам видно, передає камера, наскільки тут жовта земля. Ось поля зараз виорали, і вона кольору глини, такої сухої глини. Ну, тим не менше, я думаю, що добрива і культури, які тут вирощують, то нормально сприймаються. Але ось я навіть коли от в Україну приїжджала останній раз, я чітко цю різницю, ну, я знала і бачила, і коли приїхали, ми теж на це звернули увагу, що жовта тут земля. А потім я звикла до цього, і коли була в Україні, знову звернула увагу, який в нас чорнозем, ну, наскільки чорна земля в порівнянні з тим, що тут ось, ну, в нашому регіоні, у Франції. Яке це багатство, я думаю. Добре, знову я про своє. Так, і я Марінуель кажу, ну, багато всього було, мені вже нічого не дістанеться. Вона каже, ні, там розподіляють і не дозволяють брати багато в руки. Ну, тобто якийсь продукт дефіцитний можна тільки, ну, на одну сім'ю один брати. Тобто там, щоб всім вистачило, розподілили. Зараз подивимось. І в мене ж мало часу, в мене робота, нічого не встигну. Так, купила продукти, не, можна сказати, що не пощастило, все одно, звичайно, взяла дещо важливе зі знижками суттєвими, але овочів, фруктів зовсім вже не було, м'яса там і всяких смаколиків не було, про які мені розповідала Маріноель. Тож таке. Але ж для мене завжди актуально молоко в 2 рази дешевше, 6 літрів мені дозволяється тут брати. А в нас це такий розхідний продукт, що завжди добре. Ось, що, ну, все в окремому відео покажу, тому що, думаю, не всім цікаво прям перелік тих продуктів зараз слухати. Не було менеджерки, яка до мене прихильна і часто мені робила такі по блату, як мені писали. Блат, французький блат. Одного разу вона мені овочів там багато з фруктами віддала, бо я остання заходила в магазин, ну от в п'ятницю. Вона сказала, багато залишалось в них. От зараз взагалі там пусті ящики стоять. А то було багато і салату, і всього. І вона каже, ми все це будемо викидати, воно ж, ну, до наступного тижня не доживе. І вона мені тоді повні торби набрала і безкоштовно віддала. Тоді мені дуже пощастило. Я сподівалася, що вона зараз буде теж, може, вона б мені там з холодильника <laughs> якийсь там, як теж було таке, що вона мені 3,5 кілограми яловичини винесла для моєї саме родини. Ну, не було її. Менше з тим.
Їду додому, в мене до наступного місця буквально 30 хвилин залишилось. Тобто з дорогою в мене буде час вдома 20 хвилин побути. Відео, мабуть, я не зніматиму, хоча б поїм трошки спокійно, посиджу. Я ж вам не розповіла про мадам, яка в такому цікавому провулку живе. Я ж їй придумала <laughs> ім'я. Я її буду називати Коко Шанель. Мадам Коко Шанель. 97 років. Лея її, до речі, звуть. І вона така ось підтягнута, не струнка, як в широкому сенсі цього розуміння, але ось в такому жакеті, в спідниці. Але, ну, найперше, що мене наштовхнуло її так назвати, що в неї косметика, ну і дорога така брендова, там Christian Dior, Шанель, і ось парфуми Шанель номер 5 стоять, і видно, що вона активно ними користується, ну і відчутно. Тож ніяк інакше, тільки Коко Шанель. Я прибирала, мила підлогу, вікна. Тож така звичайна допомога, незважаючи на те, що вона в віці поважному, але цілком, цілком активна і потребувала саме прибирання, а не якихось додаткових послуг. Продукти. <clears throat> Не встигаю їх розложити, дещо в морозилку положила. Зараз через годинку повернусь, розберу вже. Зачиняють шлагбаум, і машина тільки що вже почав навіть опускатися важіль. І промчалася машина назустріч. Ледве не зачепило, мабуть. Нічого, мені тут вже недалеко. Тут недовго стояти треба. Електричка. Їду до мадам з Касабланки. Bonjour! Ну що, мадам не поїла. Сказала, що чекає на сина. Ну, він і справді, я його тут два рази вже зустрічала. В обід він до неї заїжджав. Ну, щось немає його. Ну, те, щоб я дуже переймалась, я то все засервірувала, все нагріла, але вона сидить, не їсть. Ну, таке. До речі, в неї 6 дітей. Я не пам'ятаю, я говорила чи ні. Ну, народила шістьох дітей, не знаю, як склалася їх доля. Двоє точно є синів у неї. І ось цей, мабуть, той, що її доглядає найбільше, він, мабуть, наймолодший.
Це той, про якого я казала, що їй 95 років, здається. І я казала, що син якось, ну, йому, мабуть, років 70, і якось він на 70 молодо виглядає. Але задля справедливості треба сказати, що якщо в неї шестеро дітей, і він же ж, якщо там наймолодший з шістьох, то йому реально так. Може, він виглядає, коротше кажучи, на свої 60 там років. Дива не сталося. Вибачте, я тут розвертаюся, вуличка дуже-дуже вузенька. Якось треба з цим жити, справлятися. Насправді в мене мало часу на перерву, в мене немає години, хоч би півгодинки вийшло побути вдома, тому що, до речі, ви мене питали про канадців, точніше, не канадців. Постійні мої глядачі знають про цей будинок, в якому я люблю прибирати. Господарку Філіппінку і її чоловіка, француза. Вона ж від'їжджала на 2 місяці на Філіппіни до родичів, до батьків, коротше, на батьківщину на свою. І він тоді ж відмінив, щоб щотижня я приходила раз на 2 тижні. А там ще я у відпустку їздила. Якраз співпало, що візит треба було робити поміж тими 2 тижнями. Власне, так і вийшло, що місяць я не була. Але вона повернулася, мадам повернулась, бо я її сьогодні бачила в місті, вона машиною їхала своєю, тож я її сьогодні зустріну. Так, в мене сьогодні в них з 2 до 4 візит. Раніше я зранку їздила, але мені перенесли на п'ятницю. Теж була про це окрема історія. Менше з тим. Але по графіку я маю о 4 закінчувати, але ж мені треба бути в школі о 4, а відстань 5 кілометрів. Вони поодаль живуть там. Тож мені, щоб в школу не запізнитись, треба раніше прибути, щоб раніше піти. Отже, так скорочується моя годинна перерва до мінімуму. Все, 15 хвилин побула вдома і їду вже, тому що мені по дорозі буде буланжері, пекарня, яким я купую багети, 8 штук. Зараз куплю, полежать в машині, бо потім я не встигатиму. Ціла справа. Ця вулиця, по якій я теж доволі часто їжджу, називається Авеню де Тулуз. Проспект Тулузи.
Марі Бланшер. 8 багетів коштують 6,60. Точніше, акційна пропозиція 4 багети за 3,30. Ну, за ціною трьох, коротше кажучи. Коротше кажучи, тож 8, 6,60. Половину в морозилку, може навіть трохи більше, подивимось. Половина з'їдається ще свіжими. Ох, ці французькі багети. Спонсори нашого ожиріння будуть, я думаю. Добре, я жартую. Поки що в мене така активна робота і життя, що точно мені це не загрожує, я думаю. Подивимось, поживемо, побачимо. Готово, відпрацювала на сьогодні і встигаю в школу. Ще в мене 7 хвилин є. Так, отже, мадам повернулася. <laughs> Кажу їй, що буде, ну, що мені робити? Вона, як завжди, так, ну, показує руками весь будинок. І потім така, я ж залишила чоловіка. І так, ну, тихо каже пошепки, і така, що тут робиться, ніхто не прибирав 2 місяці. В сенсі, звичайно, поки її не було, виходить так, що 3 рази було прибирання. 2 рази я приїжджала і 1 раз моя колега. А ще 2 тижні тому чомусь пропустила. Ну, тобто, не знаю чому, мабуть, місьє відміняв, чи якось так сталося, що не було. Тобто 1 березня, здається, останній раз було. Менше з тим. Але вона багато, ну, будинок величезний, і вона багато чого прибирає для того, щоб було завжди, ну, чисто в неї. Дуже чисто. Ідеально, можна сказати. Принаймні кухню вона завжди, я на кухні не прибираю, крім підлоги, нічого не роблю. Вона все доводить до чистоти, а кухня величезна, все нове.
Ну, чудовий будинок <laughs> коштовний, що тут скажеш. І ось вона така: будь ласка, в мене стільки роботи, бо чоловік же ж не прибирав замість неї. Встигла я за 2 години, щоб ви розуміли розміри будинку, я встигла пропилисосити весь будинок, окрім 4 спальні я не чіпала навіть, бо там нікого не було, гостей не було, і 4 спальні просто стояли зачиненими, вона сказала не чіпати. Отже, там коридори, кулуар, французький коридор. Ось ці кулуари, 3 туалети, ну, великі ванни, душові, точніше, ванни немає, до речі, хоч і будинок великий, ніяких там джакузі чи ще щось, але величезні такі душові, десь 1,5 на 1,5 метра склом оточені. Власне, і помити підлогу теж у всьому будинку, ну і ось ці санвузли теж всі помити, прибрати, і трошки-трошки там встигла ще пил витерти. Це, власне, все, що за 2 години я встигла. І вуаля, я біля школи, купа машин припарковано, як завжди, час забирати дітей, 16:00. Лій, покажи, що це в тебе?
Там є такі цукерки.
Цукерки. А хто такого кролика класного робив?
Я?
Дуже гарно. Супер, Ліцька. Пішли до братиків. Гриш, як пройшов похід? Скажи, будь ласка, кілька слів. Все клас? Важко було?
Важко і класно.
Все, пішли на машину. Друзі, на цьому все. Виходжу до вас на зв'язок вже з наступного дня. Тож, знайте, я готую влог, як завжди. Обов'язково розповім вам щось цікаве. Сподіваюся, вам сьогодні теж було що нового почути. Будь ласка, поставте вподобайку. Сподіваюсь, ви всі підписані. І залишайте коментарі. Побачимось в новому відео. Бувайте!